Росіяни, хто право вам дав забирати щасливе дитинство у наших дітей? Хто дозволив знущатися над українським народом? Убиваєте, гвалтуєте, нищите на українській землі, але кожен за це відповість перед Господом Богом. Не пробачить вам Бог ні одну материнську сльозу, що оплакує свого загиблого на війні сина. Відомстить Бог за кожну свою українську доньку, бо сьогодні в молитві до Бога волає уся Україна. В вашім серці сидить, мов черв'як, точе кров сатана. Виїв всю він любов, серце геть мертвим, кам'яним стало. Ви за правду приймаєте саму гидку брехню, зазомбований розум у вас від пропаганди. Схаменіться, покайтесь, наповніть любов'ю серця, бо війна ця веде вас в вогонь та у вічне пекло. Слово Боже, Ісус приведе у реальне життя. Зупиніть цю війну, тільки з Богом зробити це легко.